Привіт, дітки! Я запрошую вас відвідати один з кабінетів садочка. А щоб дізнатись, до кого ми потрапили, відгадайте загадку. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Це медична сестра. Правильно. Пригадайте, як ми з вами в нашому садочку також ходили до медичної сестри в кабінет вимірювати зріст і вагу. Давайте послухаємо про її роботу. У дитячому садку багато дітей. Я піклуюсь про те, щоб вони не хворіли, росли здоровими і міцними. Стежу за ростом, за вагою. Коли в когось з діток заболів живіт чи горло, я повинна її оглянути, зміряти температуру. Також у мене є ліки. Тут є таблетки та мікстури. Якщо дитина захворіє у дитячому садочку, я повідомлю мамі. Мене не слід боятись, я люблю дітей і хочу, щоб вони ніколи не хворіли. Діти, тепер ми знаємо, що це кабінет медичної сестри, і її не треба боятись. А у випадку, коли дитині стало дуже погано вдома, то батьки викликають швидку допомогу. Та вже швидка допомога надає першу негайну допомогу на місці та відвозить хворого до лікарні, де медичні працівники оточують його увагою і турботою, допомагають одужати. А ви знаєте, за яким номером треба телефонувати, щоб викликати швидку медичну допомогу? За номером 103 103. Почуваєшся погано, не піднімешся ж з дивана, кидає в холодний піт, розболівся враз живіт. Допомогу викликай. 103 швидше набирай. А як треба правильно викликати медичну допомогу? Спочатку треба зателефонувати за номером 103 і привітатися з оператором. Потім розповісти, кому і з якого приводу потрібна допомога. Назвати ім'я і прізвище хворого, його вік. Назвати адресу, за якою має приїхати швидка допомога. Подякувати і чекати приїзду лікаря. Але ж ви знаєте, що найкраще не лікуватися, а робити все для того, щоб не хворіти і не потрапляти до медичної сестри або лікаря. Що ж треба робити, щоб здоров'я було міцним?
Роби ранкову гімнастику і займайся спортом. Вживай лише корисну їжу, багато овочів та фруктів, м'ясо, рибу. Пий достатню кількість простої води. Дотримуйся режиму дня, вчасно лягай спати. Одягайся відповідно до погоди. Дотримуйся правил особистої гігієни. Двічі на день чисть зуби, ретельно мий руки з милом, приймай душ, розчісуй волосся та обрізай нігті. Побільше бувай на свіжому повітрі та грай в активні ігри. Діти, медична сестра та лікарі – це люди, які піклуються про те, щоб ми були сильними і здоровими. Тому давайте будемо вдячними та поважатимемо їхню роботу. Бережіть себе та своє здоров'я. До побачення!